Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ.
Маленька Україна та найбільший вокзал у світі. Все це Нью-Йорк, місто, що вражає. Нью-Йорк – місто багатонаціональне, і бути своїм далеко від дому тут дуже просто. Ба більше, частину кварталів Нью-Йорк віддав під різні країни. Натрапити на магазин сала, знайте, ви в маленькій Україні. Ми до вас на запах прийшли.
Так.
Як у вас торгівля сьогодні? І запах, і асортимент зводять з розуму. А скільки коштує шматок сала на Мангеттені? Скільки? А pound це скільки? Знаєте, як американці називають наше сало? Як і своє – бекон. Це смачно дуже. Через дорогу від магазину ще один смачний осередок української культури у Нью-Йорку. шістдесят три роки тому «Веселка» починалась як крамниця з солодощами, сигаретами та газетами. Згодом там почали давати гарячі обіди, і місце перетворилось на ресторан. Ти банкір, який вже годує нью-йоркців не перший рік смаколиками українськими.
Приїхав сюди повчити мову, подивитись країну. І вийшло, що на три місяці я попав на кухню.
Під керівництвом шеф-кухаря Дмитра тут щодня виготовлюють так багато, як на весілля.
Продаємо тисячу дерунів в день.
Тисячу дерунів? Саме їх я і скуштую на обіді зі знайомою. Їх моя бабуся готує.
Ага. Як я виростала, цей ресторан «Веселка» був набагато менший.
Дора Хомяк – американка з українською душею.
Я народилася в Нью-Йорку, в родині, де і мама, і тато народилися там, де є Україна тепер.
Родини батьків були одними із перших іммігрантів, з яких починалась українська діаспора. Дора провела нас далі українським містечком.
Тут є школа українознавства, є церква, є вулиця, що називається Тарас Шевченко Плейс.
І все це чудово вписується в космополітизм великого міста.
Тут є можливість спілкуватися з будь-ким. І то для мене є Нью-Йорк.
Якщо ви вперше у Нью-Йорку, Дора радить робити наступне.
Якщо є можливість бачити Нью-Йорк зверху, щоб відчути, треба пішки ходити в Нью-Йорк.
І обов'язково дійти до Гранд Централ.
То є такий один з духовних центрів Нью-Йорку.
І найбільший вокзал світу за кількістю платформ.
Головний годинник станції – це найпопулярніше місце зустрічі нью-йоркців і коштовна прикраса від Тіфані. Його оцінюють мінімум у десять мільйонів доларів. Інша цікавинка – табло відправлення потягів. Час на ньому поспішає рівно на одну хвилину, щоб пасажири не запізнювались. Та зацікавило мене інше. Ну що вони там роблять?
Ти щось шепочеш, а в іншому кінці все чути.
А давайте перевіримо зв'язок. Треба стати у куток. Якщо я буду говорити сюди, як в телефон, то вона почує мене там.
Hello, hello, can you hear me?
Чуєте мене? Так. Hello, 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 Квітка speaking. Wow, it works! Я чую абсолютно все, що вона каже мені там. Район, де не потрібна англійська, а без шуби ніяк. Завтра побачимо емігрантський Брайтон і безмежний океан. Це мій путівник Нью-Йорк.